По Кривому Рогу вдарили ракетами «Кинджал» та «Іскандер». Про це повідомив голова В Ц А міста Олександр Вілкул. Через атаку рівень води на різних ділянках річки Інгулець піднявся від одного до майже двох метрів. На цю мить він стрімко падає. Для усунення аварії вночі провели контрольовані підриви греблі, аби збільшити пропускну спроможність річки. Крім того, проводили інженерні роботи. Ліквідація наслідків прильотів ще продовжується, але потік води в Інгульці зменшився, її рівень почав спадати. Водночас вода у кранах є скрізь, окрім двох районів. Там її обіцяють подати у другій половині дня.
Еще идет ликвидация аварии, но поток воды значительно уменьшился, и уровень там, где есть подтопление, уже начал спадать. Всего подтоплено сто двенадцать жилых домов частных и дачных участков. Это Кар-, это Гданцевка и это Матрёновка в Ингулецком районе. Мы проводили тоже ночью эвакуацию людей. Думаю, что сегодня закончим полностью ликвидацию.
Крім того, Нікопольський район Дніпропетровщини ворог обстріляв п'ять разів за ніч. Минулося без постраждалих. У Марганецькій громаді пошкоджена лінія електропередач. Без світла понад сім сотень родин. Нікополь росіяни накривали вогнем чотири рази. Атакували градами і дроном «Камікадзе». Пошкоджені десять приватних будинків, сто чотирнадцять панелей сонячної електростанції, санаторій та два місцеві підприємства. Не було спокійно і на Запоріжжі. Приліт зафіксували біля інфраструктурного підприємства міста. Через ушкодження виникло знеструмлення. У будівлі повилітали шибки. За попередніми даними, постраждалих внаслідок прильоту немає. Американські аналітики відреагували на удар Р Ф по дамбі у Кривому Розі. Вони вважають, що ударом по критичній інфраструктурі у Дніпропетровській області Росія хотіла завадити контрнаступу Зе Ес У на півдні України. Експерти наголошують, таким чином окупанти намагаються перешкодити українській армії діяти через річку Інгулець, адже вона є важливим географічним об'єктом контрнаступу українських військ. Російські сили, ймовірно, націлилися пошкодити українські понтонні мости нижче за течією, пояснюють аналітики. На південних рубежах українські військові знищили ворожий бомбардувальник Су двадцять чотири М, понад тридцять одиниць російської техніки та тридцять три загарбники. Загалом українська авіація минулої доби завдала тринадцять ударів по противнику. Зокрема, ракетно-артилерійські підрозділи виконали двісті вісімдесят п'ять вогневих завдань.
Під щільним вогневим контролем перебували Каховський міст і переправа в Дар'ївці. Окупанти не мали жодної можливості ними користуватися. Підтверджені втрати ворога складають тридцять три рашисти та тридцять одну одиницю техніки. Ворог пославши на одинадцять танків, п'ять гаубиць ста Б, самохідну артустановку «Гвоздіка», тринадцять одиниць автобронетехніки, два склади з боєприпасами в Миколаївському і Херсонському районах.
Російські війська намагаються укріпити першу лінію оборони у Донецькій та Запорізькій областях зі складу підрозділів третього армійського корпусу, а також залишками підрозділів, які були виведені із Харківського напрямку. Про це в ранковому зведенні повідомляє Генштаб Збройних сил України.
В той же час, через порушення силами оборони логістичного забезпечення окупантів, підрозділи Збройних сил Російської Федерації, що виконують завдання уздовж лінії зіткнення, мають проблеми з нестачею окремих видів боєприпасів для реактивних систем залпового вогню та артилерії.
У Єревані не вщухають протести. Біля парламенту Вірменії зібралися кілька тисяч людей, які звинувачують прем'єр-міністра Нікола Пашиняна у нібито готовності піти на територіальний компроміс із Азербайджаном. Увечері протестувальники перекрили проспект Баграмяна. Туди стягнули поліцію. Серед мітингувальників є й представники опозиційних сил. Нагадаю, під час урядової години в парламенті у середу Пашинян сказав, що хоче підписати документ, внаслідок якого Вірменія отримає міцний мир і безпеку на площі двадцять дев'ять і вісім тисяч квадратних кілометрів. Втім, пізніше прем'єр-міністр запевнив, що ніякого документа про так звані територіальні поступки Вірменії немає, а заяви про це нібито інформаційна диверсія. Сейм Польщі вимагає від Німеччини компенсації за агресію у Другій світовій війні і планує те ж саме щодо ер еф. Орган закликає німецький уряд визнати політичну, історичну та фінансову відповідальність за усі наслідки від розв'язання Другої світової. Крім того, зауважують, що Польща досі не отримала належних компенсацій за збитки внаслідок вторгнення ес ер ес ер. Ці втрати вимагають ідентифікації і презентації відповідних оцінок, що буде основою для відповідних дій щодо Російської Федерації, зазначають у тексті резолюції.